п'ятого березня у цей вівторок в Червоному морі пошкодили підводні кабелі, які забезпечували роботу телекомунікаційних мереж. Провайдерам по всьому світу довелося дуже оперативно переспрямовувати до чверті трафіку між Азією, Європою та Близьким Сходом. Зрозуміло, що торкнулося це й інтернет-трафіку. Як ви могли здогадатись, звідси і збій у роботі ряду соцмереж та платформ, з якими зіштовхнулися і українці, і мільйони людей в різних куточках тих самих Азії, Європи та Близького Сходу. А вже сьомого березня виключно в Україні стався ще один збій. З інтернет-сервісом «Укрнет» не працювали сайт, новинна стрічка та електронна пошта сервісу. Проте причини його блокування трохи інші.
Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях щас держиться.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім усю наявну нині інформацію про порушення роботи найбільших соціальних мереж, платформ та сайтів. І, звісно, повідаю про їх можливі причини, пояснивши, до чого тут хусити. Ви, головне, підпишіться на канал і поїхали! Про початок збою в роботі Facebook, Instagram, YouTube, X, тобто колишнього Twitter, Google, YouTube, WhatsApp та Zoom стало відомо зі скарг самих користувачів по всьому світу. Їх почало викидати з акаунтів без можливості зайти назад, а в окремих соцмережах та платформах не оновлювалася стрічка. Вже тоді в мережі почали жартувати про хуситів, які перегризли кабелі. Але згодом стало відомо, що в цьому випадку в жарті є лише доля жарту, бо ж причиною збою стало саме пошкодження підводних кабелів в Червоному морі. Хоча постраждала компанія Meta аргументувала проблеми більш стримано, назвавши їх звичайним технічним збоєм.
Раніше сьогодні технічна проблема спричинила труднощі з доступом до деяких наших служб. Ми якнайшвидше вирішили проблему для всіх, хто постраждав, і приносимо вибачення за незручності.
Експерти зазначають, що масштабні пошкодження цих підводних мереж могли б призвести до масового і довготривалого відключення інтернету. Такий випадок вже мав місце після землетрусу на Тайвані в дві тисячі шостому. Проте повернемося до інциденту цього тижня. Першою про аварію в Червоному морі повідомила телекомунікаційна компанія H G C Global Communications, яка заявила, що підводні кабелі перерізали, що й призвело до значних збоїв у роботі мереж зв'язку. Кабелі належать чотирьом великим телекомунікаційним мережам. За даними H G C, постраждало близько двадцяти п'яти відсотків трафіку між Азією, Європою та Близьким Сходом. Проте трафік буквально одразу перенаправили, щоб звести до мінімуму перебої в роботі клієнтів.
Ну, слава Богу, що, що от так от воно вийшло.
Та й варто зазначити, що в Україні збій тривав усього декілька годин, а згодом все стало на свої місця, як і не було. Експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун запевняє, що навіть якщо подібна ситуація повториться, користувачам з України хвилюватися не варто, адже в глобальній мережі немає єдиного центру, від якого залежить зв'язок. Та в регіони, які можуть постраждати від перерізання кабелів, в будь-якому випадку будуть перенаправлені потоки трафіку, що на українських користувачах майже не позначиться. Адже таких мереж багато і вони балансуються, тобто якщо один кабель перерізали, усе розподіляється й на інші. Тобто такі пошкодження не критичні, хоч, звісно, і неприємні. Ремонт кабелів може тривати кілька місяців. Так, головний спеціаліст із цифрових технологій компанії Сіком Пренеш Падаячі заявив, що отримання дозволів від морського відомства Ємену на ремонт кабелів може зайняти до восьми тижнів.
Клієнтський трафік буде перенаправлено доти, доки ми не зможемо відремонтувати пошкоджений кабель.
А тепер детальніше про можливі причини. Хоча одразу скажу, що наразі достеменно невідомо, що спричинило переривання зв'язку в роботі підводних міжконтинентальних кабелів. Повідомлення про можливе пошкодження у Червоному морі почали циркулювати минулого тижня. Ізраїльське медіа Globes поклало відповідальність за пошкодження саме на хуситів, які атакують вантажні судна в цій акваторії, намагаючись підтримати Хамас у війні в секторі Гази. Натомість хусити рішуче заперечують всі звинувачення. У прес-релізі уряду, контрольованого хуситами, йдеться про те, що вони прагнуть захистити всі підводні кабелі телекомунікацій і відповідні служби від будь-яких можливих ризиків. А також пообіцяли надати приміщення для ремонту та обслуговування кабелів.
Оце так несподіванка.
сі ен ен зазначають, що руйнування кабелів у Червоному морі сталося через кілька тижнів після того, як офіційний уряд Ємену попередив про можливість того, що хусити можуть націлитися на кабелі. Підтримувані Іраном бойовики вже порушили глобальні ланцюжки поставок, атакуючи комерційні судна на найважливішому водному шляху. Інші спостерігачі зазначають, що кабелі могли бути пошкоджені внаслідок нещодавнього затоплення британського вантажного судна «Рабімар», яке хусити атакували вісімнадцятого лютого. Сухогруз кілька днів дрейфував в Червоному морі, волочачи свій якір морським дном, де потенційно міг обірвати один або кілька кабелів. Судно врешті затонуло, натомість офіційних підтверджень того, що саме воно стало причиною пошкодження мереж, ніхто не надав. Американські медіа звертають увагу на те, що масштабний збій стався в так званий супервівторок, день, коли в більшості штатів США відбувається голосування в рамках праймериз, тобто внутрішньопартійних виборів, де партії визначаються зі своїм кандидатом в президенти США. Про те, як саме збої в роботі соцмереж або ж переривання зв'язку через підводні кабелі могли вплинути на виборчий процес в Америці, наразі невідомо. Здається, зі збоєм п'ятого березня все більш-менш зрозуміло, чого не скажеш про проблеми з роботою домену Укрнет. сьомого березня вночі реєстратор доменних імен Network Solutions раптово і без будь-яких попереджень заблокував домен. В результаті інтернет-користувачам стали недоступні сайт, стрічка новин та електронна пошта Укрнет. І тривало це аж до п'ятої години вечора, аж поки американський реєстратор знову не під'єднав домен Укрнет. Але у чому причина блокування? Інтернет-підприємець Андрій Хветкевич заявив, що Укрнет заблокували за рішенням американського суду. На його думку, це цілеспрямована атака на ресурс з використанням рішення суду.
Наразі реєстратору вдалося знайти легальну причину для розблокування домену. Домен почав працювати. До цієї проблеми також вже була залучена участь представників ІКАН. Юридична компанія НІК ю ей з'ясовує причини рішення суду, та ми повідомимо, коли буде більше інформації.
Аби трохи вас потішити насамкінець, додам, що на Росії цього тижня без збоїв теж не обійшлося. Проте, здається, їм вдарили по найболючішому, бо напередодні восьмого березня працювати перестали платіжні термінали. Якщо бути точнішою, оплатити болотні жителі не могли саме сигарети і алкоголь. Уявіть, який це удар по країні алкоголіків. А щоб згустити фарби навколо проблеми, в Росалкогольтабакконтролі запевнили, в усьому винні хакери, масштабна атака їхніх рук справа. Ну, дійсно, хакери вирішили одним махом отверезити всю великую і могучую.
Не проходит?
Коньяк, водка нет, только виски из крепкого.
Вот коньяк и водка только не проходит, остальное все проходит, да?
Наверное, ну коктейли вот не проходят.
Полно.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Маю надію, ви не дуже постраждали від збоїв у мережі, які спіткали нас цього тижня. І час, поки соціальні мережі та сайти не працювали, вам вдалося провести з користю. І, здається, нервуватися щодо повторень таких негараздів не варто. Якщо ви додивилися це відео до кінця, нагадую підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. Па-па!